Херсон з самого ранку під ворожою атакою. Ворог обстріляв з артилерії корабельний район міста. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Через ворожий удар загинув 40-річний чоловік. За минулу добу 3 людини загинули, ще 19 дістали поранення. З них, на жаль, 2 дитини. Ворог обстріляв 28 населених пунктів регіону, пошкоджені 3 багатоповерхівки та 7 приватних будинків. Також окупанти понівечили газогони, станцію техобслуговування, складські приміщення, господарські споруди та приватні автомобілі. Протягом минулої доби зафіксовано 146 бойових зіткнень. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Минулої доби на Харківському напрямку відбулося 3 боєзіткнення. На Куп'янському напрямку зафіксовано 10 атак окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів, намагаючись просунутись вперед. На Сіверському ворог 8 разів йшов на позиції наших підрозділів. На Краматорському сили оборони відбили 5 ворожих штурмів. На Торецькому ворог здійснив 11 атак. На Покровському наші захисники зупинили 47 атак ворога. На Новопавлівському сили оборони відбили 14 ворожих штурмів. На Курському напрямку відбулося 19 боєзіткнень. Станом на 2 червня 2025 року Збройні сили України знищили майже 990 тисяч російських військових. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. За минулу добу наші захисники знищили ще 1140 осіб, 2 одиниці танків, 7 одиниць бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, 2 одиниці засобів ППО, 256 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 137 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також 2 одиниці спеціальної техніки. У травні 2025 року середня кількість щоденних наступальних атак російських окупаційних військ зросла на 19% порівняно з квітнем. Про це повідомляє аналітичний проєкт Deep State. Особливо активно ворог наступав на початку та в кінці травня, намагаючись зберегти високу інтенсивність атак. І якщо у квітні окупанти лише двічі здійснювали понад 190 атак на добу, то вже у травні таких днів було 13. Найбільш інтенсивним днем став 4 травня, коли окупанти здійснили 269 штурмових дій. У Сумах зводять підземну школу. Вона стане вже другою такою в місті. Крім того, навчальний простір слугуватиме сучасним протирадіаційним укриттям. Школа розрахована на 500 осіб. Заклад, у якому навчається 574 учні, наразі працює дистанційно через відсутність укриття. До кінця року планують завершити будівельні роботи. Будівництво здійснюється коштом державної освітньої субвенції, а також за співфінансування із місцевого бюджету. Загальна вартість проєкту становить 109 мільйонів гривень.
Президент призначив нараду щодо наслідків ракетного удару, завданого російськими військами по навчальному підрозділу сухопутних військ Збройних сил України у Дніпропетровській області. Про це Володимир Зеленський повідомив у вечірньому зверненні. Участь у нараді візьмуть Михайло Драпатий, Андрій Гнатов, Олександр Сирський і міністр оборони Рустем Умєров після його повернення з перемовин у Стамбулі. Президент також висловив співчуття рідним і близьким військових, які загинули внаслідок ворожої атаки. Нагадаємо, що 1 червня Російська Федерація вдарила по розташуванню навчального підрозділу сухопутних військ Збройних сил України. Наразі відомо про 12 загиблих і понад 60 поранених. Дональд Трамп хоче прямих переговорів між Україною та Росією. На цьому наголосив держсекретар США Марко Рубіо у телефонній розмові з керівником російського МЗС Сергієм Лавровим. Діалог відбувся на прохання кремлівської сторони. Про це повідомляє прес-служба Державного департаменту США. Рубіо повторив заклик президента США до продовження процесу переговорів задля досягнення міцного миру. Водночас пропагандистські медіа, російські медіа повідомили, нібито в розмові також йшлося про підрив залізничної інфраструктури в Брянській і Курській областях 1 червня.